Добрий день, діти! Сьогодні до тижня безпеки дорожнього руху ми проведемо виховну годину на тему «Транспорт». Транспорт – це засіб для перевезення пасажирів і вантажів. Які ж бувають види транспорту? Наземний, водний і повітряний. По землі – наземний, у повітрі – повітряний, по воді – водний, під землею – підземний. Це метро. Особистий транспорт – це автомобіль, велосипед, мотоцикл. Транспорт, який належить людині. Вантажний транспорт – це транспорт, який перевозить важкі вантажі. Це вантажний потяг, самоскид, вантажівки. Громадський транспорт – це автобус, маршрутка, тролейбус, трамвай. А зараз ми познайомимось із правилами поведінки в міському транспорті. У громадському транспорті не можна голосно розмовляти або кричати, їсти, бо можна випадково забруднити кого-небудь чи самого себе, смітити або викидати сміття через вікно, при вході не штовхатися, допомагати старшим. Необхідно триматися за поручні, уступати місце літнім людям, вагітним жінкам та малечі, завчасно готуватися до виходу. Чекають транспорт на зупинці. Зупинка – це місце, де постійно зупиняється транспорт для посадки та висадки пасажирів. Правила поведінки на зупинці. Транспорт чекай на зупинці. На зупинці не можна бігати, галасувати, штовхати людей. Не можна вибігати на проїзну частину. На зупинці не можна смітити. А зараз ми проведемо дидактичну гру «Можна чи заборонено?». Скажіть, чи можна гратись на проїжджій частині? Відповідь – ні. Це небезпечно. На який колір світлофора переходить пішохідний перехід хлопчик? На червоний. Неправильно, ми переходимо на зелений колір світлофора. Чи правильно діти переходять дорогу? Вони йдуть по пішохідному переході. Правильно. А яка тут допущена помилка дітьми? Вони переходять дорогу не по пішохідному переході.
Чи правильні дії хлопчика? Іде підземним переходом. Правильно робить. А зараз ми з вами проведемо тест. Перше запитання. Можна кричати в громадському транспорті? Так? Ні. Відповідь ні. Можна смітити або викидати сміття через вікно? Ні. Так. Ні. Де необхідно чекати громадський транспорт? На дорозі чи на зупинці? Подумайте, будь ласка. Де необхідно чекати громадський транспорт? Вагітним жінкам, пасажирам, літнім людям. За що необхідно триматись у транспорті? За друга? За поручні. Вірна відповідь – за поручні. Чи йдете ви дорогою до школи, а можливо у магазин? Вибирайте дорогу найбезпечнішу, за якою треба рідше переходити вулицю або дорогу. Іди кроком по правій стороні тротуару. По узбіччю йди кроком подалі від краю дороги. Будьте завжди уважними і бережіть себе.